Привіт усім! Поговоримо про захоплюючий приклад дипломатичного маневрування, який нещодавно став відомим. Згідно з повідомленням Bloomberg, ще в листопаді 2025 року відбулася тиха зустріч між радником президента США та російським помічником. Що вони обговорювали? Здається, щось досить хитре. Російська сторона передала так званий неофіційний документ. Це був не просто якийсь документ, це був стратегічний план, який Москва хотіла б втілити в життя. Але ось у чому заковика. Росія запропонувала, щоб цей план був представлений світові як американська ідея. По суті, вони хотіли, щоб Сполучені Штати приписали собі авторство ініціативи, написаної Росією. Така закулісна державна майстерність показує, наскільки складними можуть бути міжнародні відносини, коли великі держави намагаються впливати одна на одну дуже тонкими способами. Це дійсно змушує задуматися, що ще відбувається за зачиненими дверима. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше аналітичних матеріалів.